Чи завжди потрібно платити Є С В? Обов'язково додивіться до кінця, а якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях. Єдиний соціальний внесок мають сплачувати роботодавці за працівників, фізичні особи-підприємці, ФОПи як на загальній, так і на спрощеній системі оподаткування, люди, які ведуть незалежну професійну діяльність, коли ФОП може не платити Є С В. Перш за все, від сплати Є С В звільняються ті ФОПи, які вже отримують пенсію за віком або за вислугою років, є особами з інвалідністю. Наступна ситуація, якщо особи, які провадять незалежну професійну діяльність, є ще й ФОПами. В такому випадку вони звільняються від сплати Є С В за себе і сплачують його один раз. Ті ФОПи, які мають основне місце роботи, офіційно працевлаштовані. П'яте – ФОПи, які мобілізовані до З С У, це ФОПи, які мають адресу реєстрацію на тимчасово окупованих територіях, вони також звільнені від сплати Є С В. Підписуйтесь на канал, ставте лайк.